Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час сьогоднішньої атаки, як пишуть джерела, кинжал долетів, але пошкодив не наніс. Вибух Кропивницький накрило, аеродром горить. За даними телеграм-каналів, на ньому були лише муляжі західних літаків, а аеродром був недіючий. Росія, як завжди, потратила кошти на дерев'яні макети F шістнадцять, які розмістили по всій країні. Розвідка окупантів істерить, крім того, аеродром протаранив і дрон-розвідник окупантів. У них агонія після сьогоднішніх ударів по Росії, де занило понад двадцять пілотів. Позаминулої ночі, крім варварських обстрілів Київщини, сталася ще одна ракетна атака, яка підштовхує до деяких не лише воєнних висновків, пише політолог Тарас Чорновіл. Дві ракети вчора, на жаль, таки прорвалися і сталося влучання по військовому аеродрому під Кропивницьким. От якраз про ці сумні наслідки повідомлення були дуже скромними і епізодичними. Тільки на деяких офіційних ресурсах проскочила інформація про місце влучання, хоча там були і постраждалі, здається, загинув наш військовий, але справа тут не в проблемах інформаційної політики і комунікації, а у політичних переслідуваннях. Бо, можливо, саме певні аналоги змусили багатьох не конкретизувати той трагічний інцидент. А річ у тому, що це саме той аеродром, за розсекречення якого та наступу ворожу атаку за важкими наслідками зараз сидить у темниці наш герой-розвідник Роман Червінський. Ну, за що він реально загратований, ми всі добре знаємо, бо є реальним свідком злочинів Вагнергейту та й не тільки, а цим атакованим аеродромом розправу прикривали юридично. То зараз гей дивно виходить, аеродром уперше атакували ще на початку вторгнення і наводку на нього та наші бойові літаки дав ворогу один продажний офіцер С Б У, який був викритий вже навіть і засуджений на термін понад чотирнадцять років. Потім рашисти, знаючи, що це важлива ціль, регулярно його атакували ракетами, але оскільки наша П П О перехоплювала до дев'яноста відсотків ракети, то прорватися туди змогли лише двічі і теж завдали шкоди. Сам аеродром із бойовими літаками на ньому навіть зафіксований на рашистських космічних знімках Яндекс. І лише після всього цього, проводячи з іншими військовими різних підрозділів санкціоновану всіма силовими структурами З С У операцію по викраденню ворожого винищувача, Роман Червінський, виявляється, засвітив нашу військову базу, і туди ще був один руйнівний приліт. А зараз добавилася ще одна, на жаль, успішна ворожа атака двома ракетами. Але з тих, що до і одразу після тільки випадок, до якого був причетний наш розвідник, зацікавився зграю правоохоронців до виклику. Логіки нуль, але за ситуацію, яка траплялася раніше, відбувається зараз і, можливо, в майбутньому. Це ж війна. Чому опиняється у тюрмі саме той, хто особливо лякає нашу владу? Такі випадки якраз зараз і є чудовою ілюстрацією тверджень, що проти Червінського здійснюється саме політична розправа, а ніяке не правосуддя, резюмує Чорновіл. Сам розвідник критикував Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.